Евакуація цивільних з лінії фронту на Донеччині продовжується. Поліція щодня виїжджає у гарячі точки, щоб врятувати місцевих жителів від російських обстрілів. На жаль, дуже часто люди зволікають до останнього і доводиться вивозити вже поранених. Так, евакуація стає довшою і небезпечнішою для всіх. Першочерговим заходом у деокупованих населених пунктах Донецької області буде евакуація населення. Внаслідок бойових дій у частині міст і сіл жити вкрай важко. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. З моменту запровадження обов'язкової евакуації вже вивезено понад 16 тисяч людей, але й до цього виїхали вже понад три четверті громадян. Кожен парний день о 16:30 вирушає потяг із Покровська до Кропивницького із зупинкою в Олександрії. Люди, які не захочуть виїжджати, мають підписати документ про те, що вони усвідомлюють наслідки свого рішення. Для людей, які мають дітей, передбачається податкова форма відмови, де потрібно підписати згоду на відповідальність за будь-які наслідки. За словами очільниці Мінреінтеграції Ірини Верещук, влада вже має плани розуміння, куди розселятимуть людей. Евакуацію будуть систематично і планово проводити всіма видами транспорту, щоб узимку не виникло кризової ситуації. Влада хоче евакуювати жителів Донеччини до 13 безпечних регіонів. Верещук зазначила, що з Донеччини потрібно евакуювати щонайменше 200-220 тисяч місцевих жителів. Крім того, вихователів усиновлених дітей, які відмовляються від обов'язкової евакуації, тепер можуть позбавити права опіки над ними. Нині на території області залишається менше ніж 350 тисяч осіб. Кириленко наголосив, що евакуацію важливо завершити до того, як настануть холода та осінньо-зимовий період, який буде вкрай складним і для держави загалом, і на Донеччині зокрема, з розумінням того, що газопостачання не буде. Також Павло Кириленко повідомив, що у звільненому на Донеччині селі Богородичне спостерігається гуманітарна проблема. Більшість приватного сектора там зруйновано.